Доброго дня. Сьогодні погрались ось таке зарядне устройство дали. Зарядний пристрій. Дали, каже, спробуй, може зремонтуєш. Ну, тут такий цікавий. Це вся плата керування. Більш тут нема нічого. Два діоди таких, два таких діоди. Тут один резистор, тут один резистор. І знизу ось ще один резистор. Ну і конденсатор впаяний. Керується ось на тиристорах. Зараз, якщо видно, ось ка у. Зараз одну хвильку, ось ка у двісті два. Погано видно, о, отак видно. ка у двісті два ейч один. Такі ж із совдеповських совкових часів. Це запчастюльки, які я випаяв. Тобто пробиті тиристори. Конденсатор вже підсохший, тому я його поміняв на всяк випадок. І було один резистор, був один підпалений. Зараз, можливо, буде видно. О, отак видно, бачите, чорне п'ятнишко. Був один підпалений, наче робочий, але про всяк випадок я просто замінив на новіші. нуль п'ять ватт потужності, чотириста сімдесят, ці чотириста тридцять маркування. Не було таких по наявності, поставив чотириста сімдесят, гадаю, працюватиме. Головне, щоб вони були одинакові. Чому? Бо це ліве плече, це праве плече. Тобто один керує виход на один тиристор, інший на інший. Оскільки вони в парі працюють, тобто аноди в них поєднані, а катоди йдуть напряму від трансформатора. А відповідно, відповідно, у нас виход повинен бути, ну, тобто от, от тут напруга повинна бути одинакова керуюча, інакше воно не працюватиме. А тут мінус, мінус у цій системі, що перше, нема запобіжника по виходу, взагалі нема ніякого запобіжника, є запобіжник по входу. А зараз продемонструю. Ось такий вигляд воно має. Це запобіжник по входу, шість вольт, дванадцять вольт, і це регулювання а, напруги або потужності, не знаю, будемо перевіряти. Контрольна лампочка, плюс-мінус амперметр. Ну, як бачимо, по, по амперметру типу десять ампер, але характеристики ка у двісті два десять ампер — це їхня максимальна, максимальна робоча продуктивність. Відповідно, Відповідно, не бажано на такій потужності на десять ампер. І ще одною відмінністю даних тиристорних зарядних є те, що ні в коєму разі не можна перевіряти, як то знаєте, як на іскру працює, не працює. Ну, тобто взяв проводочком, там, о, є іскра, є, значить працює. Категорично не можна цього робити, бо при такому відразу вилітають тиристори. Я вже колись з таким стикався. Пару раз чиркнуло і все, тиристори у вас вже вилетіли. Тобто, відповідно, приєднуємо навантаження і вже по, по навантаженню можемо виставляти. Дивимося, якщо занадто багато, тобто, ну, акумулятор зазвичай автомобільний, якщо заряджаємо, то ми розуміємо, що це не більше десяти відсотків. Ну, тобто шістдесятка до шести, а взагалі рекомендують ще менше ставити силу струму. Відповідно, зараз плюс-мінус виставлю, під'єднаю акумулятор, виставлю силу струму, ну і все зараз вам покажу. Так, давайте вімкну. Зараз я вімкну. Так, у нас три, під'єднано, наче правильно. Чомусь три вольта, індикатор світиться. Ну, давайте спробуємо покрутити цей регулятор. Так, щоб було видно. Так, зміни якісь. Ага, погано взяв. Беремо кращенько. Ось, щоб ви бачили, кручу. О, зміни є. Ага. Це забагато. Перемикач поставимо положено дванадцять вольт. І спробуємо скоригувати наші дванадцять вольт. Дуже такий. Ну, давайте ще спробуємо піймати. Бачите, як перескакує тринадцять з половиною. От так. Це мало, це багато. Отакий. Ну, хай дванадцять двадцять чотири. Зараз спробую під'єднати акумулятор. І будемо вже виставляти по амперметру. Ну, десь, десь орієнтовно зараз все правильно працює. Так, під'єднав акумулятор, закрив, неважливо модель. Головне, це шістдесятка, автомобільний акумулятор. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Відповідно, дивимося. Зараз у нас напруга на акумуляторі дванадцять сорок шість. Вмикаю.
Так, чотири, майже п'ять ампер. Напруга до тринадцяти піднялася два. І зараз спробую чуть добавити. Небагато, тобто зовсім трішки. Давайте будемо вважати, що акумулятор трішки підрозряджений. Все. А, на цьому положенні ми і закінчимо. Відповідно, вимикаю, вмикаю шість вольт. шість вольт занадто мало, відповідно, нічого не чуємо. Перемикач два положення, шість дванадцять вольт. Все. Ми виставили ток, відповідно, цією регулюванням можна змінювати сам ток. Але чому тут така маленька, ну, бачите, ручки немає, а просто так під отверточку. Ну, напевне, щоб зайвий раз не крутили. Відповідно, поки що все працює. Е, отаких транзюків тиристорів я не знайшов. Так, зараз, щоб вам було видніше. Ось ка у двісті два, ка у двісті два ейч один. Це ще совдеповський радянський. Зараз в такому корпусі їх дуже важ-, важко знайти. Можливо, можливо, я розумію, що можливо, але важко, і в мене не було під рукою таких. Я туди поставив іншого плану, більш сучасні. Зараз покажу їх. Ось, як бачимо, В Т сто п'ятдесят один, а поставив я В Т сто п'ятдесят два, вони більш потужніші, бо ці робочі сім з половиною ампер, відповідні рідні були десять ампер, а ті, що я поставив В Т сто п'ятдесят два, зараз там вони стоять. А, зараз одну хвильку покажу, де вони. Оце ось, оце, як ви бачите, ось де вони стоять. Так, видно, да, гадаю вам. В Т сто п'ятдесят два. А у них до тринадцяти ампер, тобто характеристики трошки краще, ніж у рідних. І вони були доступні, їх було неважко знайти. Відповідно, зараз працює. Все перевірю зараз температуру. Можна буде збирати і віддати знайомим, бо це просив знайомий відремонтувати. Отже, якщо комусь знадобиться, чи можна замінити ка у двісті два ейч один, то можете заміняти по параметрам або В Т сто п'ятдесят один, або В Т сто п'ятдесят два. І дивіться відразу напругу. Ці до чотирьохсот, здається, вольт. Тут, в залежності від маркування, може бути теж чотириста, шістсот, вісімсот вольт. Я ставив на шістсот вольт. Ну, трошки краще. Трошки краще і по силі струму, і по напругі. Ну, відповідно, майте на увазі, що коли змінюєте, обов'язково дивіться по керуючим, щоб В парі були справні резистори, оскільки різні напруги на плечах здійснять до того, що буде один грітися більше, а інший менше. І, відповідно, по можливості замініть, якщо там є у вас конденсатори старі, швидше за все, вони вже підсохли і нормально працювати не будуть. Тому, як ми бачимо, працює, це добре. Зараз подивимося, чи нагрівається. Отже, взяв я приборчик. Дивіться, зараз будемо спробуємо пошукати двадцять сім, це гріється. Тут уже тридцять, є трішки не однаковий нагрів. Зараз спробую з цієї сторони. А ні, плюс-мінус однаковий, теж, теж тридцять. Зараз погано видно. Треба виключити підсвітку. Так взагалі нічого не видно. А ну, можливо, так буде видно. Погано видно, вибачаюсь. І так, і так погано видно. О, отак о, наче видно. тридцять один. Ну, тридцять один. Ну, відповідно, відповідно у нас ну, тридцять два. Так, гріються, але не критично. десять хвилин працює. Струм у нас знизився. Відповідно, акумулятор трошки підзаряджений, не в нуль розряджений. А, тому, тому якось так. Е, збираю, ізолюю. Довелося тут деякі провода посадити в термоусадку. Пальцями бажано не перевіряти, тому що тут є потенціал, бо катод, здається, посаджений в них на мінус. Ну, не на мінус, а на корпус, відповідно. Тут без нічого воно сидять. Ну, терм-, термопаста, звичайно, тобто ізоляції нема ніякої, відповідно, під напругою будьте уважні. <clears throat> Тобто, якщо бажаєте самі щось, то, будь ласка, ще раз наголошую, що ка у двісті два ейч один можете поміняти на ве те сто п'ятдесят два. І наостанок, акумулятор у нас вже підзарядився, він був не повністю розряджений, напруга у нас тринадцять п'ятдесят дев'ять. До речі, регулювати довелося вже після підключення. Майте на увазі, що прибори даного типу, такі ось, зараз ось маркування.
<clears throat> Даний тип приборів, він не має автоматичного регулювання. Відповідно, скільки виставили, скільки він буде постійно збільшувати сам, саму напругу. Дивіться, вже тринадцять шістдесят, відповідно, сила струму зменшується, напруга збільшується. І, і такий навіть можна, якщо не контролювати, то вона може і за п'ятнадцять і більше піднятися, що не є добрим для акумуляторів. Відповідно, за цими зарядними пристроями потрібно слідкувати, це дуже уважно. І дивіться, виставляємо а, силу струму, відповідно, і напруга буде. А, зараз я від'єдную акумулятор і подивимося, скільки в нас буде показувати. Ось, дивіться, від'єднав акумулятор, силу струму нуль, напруга на виході у нас один тридцять чотири вольта всього-навсього. Знову під'єдную. Як ми бачимо, пішло навантаження. У нас струм майже три, напруга тринадцять п'ятдесят чотири. Зараз для наглядності вимикаю зарядний. Це напруга самого акумулятора. тринадцять нуль сім, тринадцять нуль шість, ну вона впаде десь до тринадцяти, дванадцяти дев'яти. Відповідно, зараз вмикаю. Струм майже три, напруга тринадцять з половиною. Щоб ви це розуміли і регулювали не на холостому а, цим регулятором, а саме з під'єднаним акумулятором. Ну, можна взагалі-то орієнтуватися лише по амперметру, бо тут іншого нічого немає, але як ми бачимо, що потрібно ще краще мати і вольтметр. На все добре, до побачення, до нових відео.